Хорошо, деньги, прибутки, що тут вам? Що тут вам? Що тут вам? Приїде якийсь умник, буде умнічати, буде розказувати, як треба жити, як треба робити, як треба там, що-то там. Мені йде не стільки провіряючий, скільки, знаєте, там, як буває, там, умовно, кризис-менеджер, да, який розказує, що треба улучшити, наприклад. Може бути начальник приїхати, да, то есть буде умнічати. Це трошки, знаєте, ну, захочеться плюватися. <laughs> Ну так, емоцій буде багато. Та що ти, сука, знаєш, да, розказуєш, да ми тут впахуємо, да ще щось такого формату. Але, звісно, це не скажете, це буде внутрі бурлити, тут саме. Ну, я вам скажу, що в його словах буде зерно істини. Зерно істини. І якщо ви не будете от в негатив, дивіться, отут ви не приймаєте рішення якогось, да, от кожен день день сурка, да, работаю. Но цього мужика можна послухати і якось не зациклюватись на цьому, що, блядь, ще все пропало, все хуйово, да, щось не виходить, там один якийсь процес, блядь, тяне все, да, от, ну, з узким горлышком можна поработати, тут хороші у вас перспективи, можна все це зробити.